Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Готові почути післяматчевий вердикт головного тренера футбольного клубу «Хуст» Володимира Циткіна. Перш за все, вітаємо з перемогою. Вдалося її здобути над зусиллями, тому що команда поступалася з рахунком два нуль у першій половині зустрічі, коли десь не було конструктиву, не вдавалося організовано і десь злагоджено діяти попереду. Що сказали своїм підопічним, щоб вдалося переламати все-таки хід гри на свою користь?
Е, розумієте, такі ігри важко коментувати, тому що з однієї сторони команда виграла гру, з іншої сторони я хлопцям в роздягальні сказав, що краще б <laughs> такої гри не було у нас виграшної. Чому я маю на увазі, що не те, що не виграла, а те, що як вона складалась, тому що для тренерів, ну, для глядачів воно цікаво дуже, а для тренера воно трошки так е, не, не дуже приємно було. Але е, я вам скажу, що е, ми намагалися грати свій футбол. У нас в першому таймі щось виходило, щось не виходило, багато було чисто технічного браку. Чому? Ну, я, в принципі, в мене є якісь пояснення, але це, ви ж знаєте, що нікому не цікаво. Тобто дуже багато втрачали м'ячів в тих ситуаціях, коли не повинні були втрачати, але ми намагалися грати в той футбол, який ми налаштовували сьогодні. Тобто швидкий, атакуючий. От, ми готувалися конкретно до цієї команди, розуміли, що гра буде дуже важлива. Пропустили трошки нелогічний м'яч, у нас були помилки в обороні, і в перерві треба було просто заспокоїти хлопців, трошки внести корективи. Ми зробили одразу чотири заміни, щоб, ще раз кажу, пришвидшити трошки гру. Слава Богу, у нас зараз є конкуренція практично по всім позиціям. От, і хлопці, які вийшли на заміну, вони додали в темпі. Ну, в принципі, ми вже почали переламувати гру в кінці першого тайму, там могли забити голи, там трошки нам не повезло, але, в принципі, я задоволений тим, що хлопці не зупинились, хоча й пропустили одразу другий гол. Но якщо я скажу, що я був певний, що ми переможемо, то це неправда. Але я бачив по грі, що в будь-якому випадку ми будемо битися до кінця і можемо і зрівняти, а можливо, і коли ми вже забили перший швидкий гол, у відповідь я вже зрозумів, що команда вже вийшла на ті рейки, на які ми намагалися грати.
Не можемо не відзначити заміни. Власне, як ви вже сказали, чотири заміни відразу після перерви ви використали. Дуже здорово увійшли в гру і Василинець, і Чабан, особливо Чабан, так який оформив дубль, і після його подачі також вдалося забити і третій м'яч. Що скажете? От що, як ви намагалися мотивувати цих гравців, які з лави для запасних намагалися увійти в гру, підсилити її?
Ну, ми перед грою говорили практично зі всіма гравцями. У нас, в принципі, був такий план на гру, що зіграємо у другому таймі свіжими силами. Ми не сподівалися, що ми будемо Відігруватися, але ті гравці, які виходили на заміну, вони, в принципі, знали, що вони вийдуть. Я казав перед, перед грою, з ними розмовляв, тобто вони готувалися вийти одразу по другому таймі. Але ще раз повторюю, що це в якійсь мірі були такі, ну, заміни по грі, коли треба було пришвидшити темп і трошки щось поміняти, тому що в першому таймі більшість ігрового часу у нас не дуже виходила гра в атаці.
У весняній частині е, першої ліги групи на вибування вам вдалося здобути другу поспіль перемогу, причому у двох поєдинках ви вже забили вісім м'ячів. Що скажете про те, наскільки серйозною буде боротьба за збереження прописки в першій лізі?
Ну, боротьба буде не просто жорсткою, вона буде жорстокою, я так вважаю. Чому? Тому що дуже жорстокий, скажімо, не, не жорсткий, а жорстокий регламент, тому що з десяти команд п'ять практично три вилітають, дві грають перехідні ігри, це дуже жорстко. І... Але ми будемо битися до кінця. Я е, зараз стараюся з хлопцями домовлятися, що ми не дивимося турнірну таблицю, ми граємо кожну гру як останню і подивимося вже в кінці сезону, як воно вийде у нас.
Готові почути післяматчевий вердикт головного тренера футбольного клубу «Гірник-Спорт» з Горішніх Плавнів Валерія Куценка. Тож, насамперед, розкажіть докладніше про цей поєдинок, як ви до нього готувалися і, власне, перипетії вже безпосередньо на футбольному полі. Ваша команда вела в рахунку два нуль, чого десь забракло, коли втратили ініціативу і пропустили, власне, чотири м'ячі?
Ну, до гри готувалися, як звичайно. Ми до кожної гри готуємося, розбираємо суперника. Е, з- По першому тайму, ну, хло- до хлопців немає питання. Тобто в- вони виконували ті завдання, які ми з ними домовлялись. У нас і все виходило, і, ну, дуже хороший був перший тайм. Після, як кажуть, перерви в другому таймі, да, забили гол. М, Повинні були спокійно і працювати з м'ячем десь, е, е, коли суперник зрівняв, е, е, забив перший, вірніше, м'яч, то десь психологічно хлопці вже не вірили в те, що вони мо- можуть втримати і цю гру, і довести м, е, цю гру до завершення спокійно. А так, е, на жаль, да, пропустили другий. Хлопці м, не вистачило десь ще характеру, десь цього досвіду у виступів, як кажуть, у першій лізі, тому що десь потрібно і гру заспокоїти, і працювати з м'ячем спокійніше. Але, ну, пропустили і третій, і вже пішли всі відігруватися, пропустили четвертий м'яч, то, звичайно, хо- хоча був момент, штрафний удар е, при рахунку три два, але був момент, ну, ми не реалізували, за- ну, не наш день сьогодні був.
Чи залишились задоволеними діями гравців, які вийшли з лави для запасних, щоб підсилити гру?
Ну, ми, хо- ми на всіх е, розраховуємо, але да, десь ми хочемо ще більше, щоб е, ті хлопці, які виходять на заміну, вони допомагали хлопцям. Але я розумію, що десь психологічно було важко е, війти в таку гру. Ну, гра була цікава, я вважаю, її з, з обох е, сторін команди грали, дуже підтримували болівальники, але десь нам не вистачає ще досвіду.
Зараз, під час весняної частини турніру першої ліги у групі на вибування, напередодні цього матчу відстань між футбольним клубом «Хуст» і «Гірником Спорт» складала шість залікових балів, зараз скоротилася до трьох. От, власне, про боротьбу на за збереження прописки. Тут відразу декілька команд борються за те, аби залишитися в першій лізі. На вашу думку, наскільки ця боротьба буде запеклою, тому що ми розуміємо, що вона тільки набирає обертів.
Ну, ми бачимо, що всі команди хочуть залишитися в першій лізі, е, і всі команди дуже-дуже сильно хочуть і грою, і рахунком е, там, по матчу, по всім, як кажуть, піку- показниками залишитися в першій лізі. І, ну, як на мене, ми не дивимося на турнір, тобто, тому що у нас завдання в кожній грі виходити і грати тільки на перемогу, але десь е, м, там по грі, е, по турнірній таблиці е, всі рядом знаходяться, і десь, може, психологічно хлопцям цього не вистачає, щоб спокою. Хоча м, я ще раз повторю, що всі хочуть залишитись е, в першій лізі, тому т- тут вийде на першу чергу боротьба, е, характер і спокій. Тобто, як команда психологічно буде готуватись до гри. Тому, тому що на, на нашу молоду команду м, да- е, давить те, що, ну, психологічно давить і турнірна таблиця. Хоча я хлопцям завжди кажу, що не треба дивитися, треба виходити і грати тільки на перемогу. Ну, будемо рухатись далі, працюємо, ще є матчі. Сподіваюся, що хло- до хлопців ми достукаємося, що вони повинні грати так, як перший тайм грає, так і другий. Щоб вони не, ну, я не знаю, як це навіть підібрати, щоб вони не розслаблялись, а грали е, до останньої хвилини матчу.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.